Так, вітаю вас, братики, сестрички. Сьогодні у Миколи у теплиці. І дивіться, які в нього є цікаві квіти.
Гейхери, дивіться.
Ну, до кольору, до вибору.
До вибору.
Відтінки різноманітні, ціни. Це зимує.
Так, це зимуючі квіти, садити треба в тінь або на сонці, або на півтінь, залежно від сорту. Дуже багато значить, який сорт. З темними листками більше хочуть сонця. Світліші листочки хочуть більше на півтінь.
А ця фіолетова?
Ця буде на сонці, так.
Це любить сонечко.
Так. Розростаються потім великими гарними.
Великими кущі.
Так. Гарні.
Великі кущі.
Так.
Ціна?
Від 120 до 150, залежно від сорту.
Зрозуміло. Якщо опт.
Писати Марія Квіта.
Писати Марія Квіта?
Вона все розбереться.
Ага, зрозуміло. Так, я тегаю Марія Квіти. Ви можете писати до Марії. Микола вам спакує. Різні квіти до кольору, до вибору. Виростають великі кущі. Ну які? В пів метра.
Теж залежно від сорту. Є відносно карликові, є сильнорослі. А це все є в описі на нашому сайті marichkikvitochki.com.ua. Кожного сорту буде опис.
Ага, зрозуміло. Оці будуть великі, ні? Червоні.
Ці будуть червоні, це Forever Red, ці будуть великі червоні.
А.
Ці Forever Purple теж будуть від середньої сили росту, але надзвичайно пурпурове листечко. Ну, ніде не знайде.
Дуже класні. Все, здоров'я, добра, пишіть, підписуйтеся і миру нам всім. З Богом. Але класні оці. І тут до кольору, до вибору, направду.
Що взяли в руки, то давайте теж будете собі.